Головна тема цього тижня – якісна і доступна медицина кожному. Про це розповів заступник головного лікаря по медичній частині Євген Черенок.
З них 6259 – це є мешканці.
За 9 місяців цього року у Бориспільській ЦРЛ лікувалося понад 10 тисяч осіб.
Впроваджені вже і застосовуються повністю малоінвазивні.
З'явилося багато нових інновацій. Про це Євген Павлович.
Впроваджені вже і застосовуються повністю малоінвазивні хірургічні втручання, такі як лапароскопія, як в урології, хірургії, гінекології. Далі впроваджена проктологічна служба та ендоскопічна діагностика, що не є у всіх лікарняних закладах нашого району. Сучасні методи діагностики має лікарня, це комп'ютерна томографія.
Проте є багато питань, які потребують відповідей. Отож цього тижня у студії телеканалу обговорюватимемо проблему і здобутки медицини Борисполя разом із міським головою, головним лікарем Бориспільської центральної районної лікарні та головним лікарем Бориспільського центру первинної медико-санітарної допомоги. Отож, слідкуйте за новинами міста разом з нами. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».